Послання тисяча двісті сімнадцять. Серед євангелізаторів підніметься багато лжепророків. Субота, тринадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять два п'ятдесят. Моя ніжно улюблена дочко, невдовзі будуть об'явлені зміни, які я передбачав щодо моєї церкви на землі. Світські секти найближчим часом спробують забрати все, що є святим для моїх учнів, і введуть новий модерний рух всередині церкви. Вони скажуть, що цей модернізм має допомогти у пошуку нових висвячених слуг і ввести більш прийнятний формат прославлення Бога, щоб нове молоде покоління могло бути притягнуто назад до Божих церков. Всі ці нові ритуали, молитви і форуми, які вони представлять як нову і більш сучасну інтерпретацію мого святого Слова, будуть маскувати порожнє вчення, яке буде не від мене. Цей новий рух буде просуватися як частина глобальної євангелізації, в рамках якої фальшиве вчення буде настільки ретельно сформульоване, що виглядатиме теологічно досконалим і зведе мільйони. Так багато людей буде втягнуто в цю форму модернізму, і тому вони відвернуться від правдивої віри. Те, що здаватиметься радикальним відродженням християнської віри, насправді буде відреченням від правди. Багато буде обдурених, а серед євангелізаторів підніметься багато лжепророків. Ці лжепророки пропагуватимуть фальшиве християнство, яке замінить святе Євангеліє, встановлене мною і моїми апостолами. В той час як голоси відступництва будуть чутися в кожній країні різними мовами і серед різних рас, правдиве Слово Боже буде забуте. Із уст цих лжепророків і самопроголошених проповідників віри виллється багато брехні. Буде проголошено, що моє Писання розбігається з потребами людства і бажаннями людей, які живуть у двадцять першому столітті.
Для багатьох людей їхній брак віри в мене означає, що до цього часу вони не проявляли жодного зацікавлення до мого святого Слова. Невдовзі вони зміняться і з ентузіазмом приймуть найбільший обман, який світ будь-коли бачив. І хоч багато будуть вважати, що те, в що вони увірували, є оновленим відродженням християнства, та однак все, чим їх годуватимуть, буде продиктовано ворогами Бога. Нехай вам буде відомо, що людина ніколи не змогла б жити лжевченням, бо воно приведе до цілковитого руйнування на своєму шляху. Так що душі будуть пожертами через богохульство. Те, що не походить від мене, приведе до глобальної групи, якій аплодуватимуть люди по всьому світу. Тоді надійде час для проголошення нової світової релігії і її прийняття в моїй церкві. Це призведе до того, що Антихрист займе своє почесне місце в моїй церкві, як і було передбачено, коли його буде запрошено як почесного гостя тими, які працюють у повному підпорядкуванні сатані. Тих з вас, яких спокусять потурати цьому лжевченню, я попереджую, що людина не може жити хлібом єдиним, але тільки словом, яке виходить з уст Бога. Ваш Ісус.